В своїй домашній формі. Ну, у другому колі команда, відповідно, поміняється. Давайте по складу розпочнемо з Beerland. Вони господар. Давайте по складу Nothern Athletic. Ярослав Напісочний перший, Дмитро Плахотнюк четвертий, Іван Пономарьов дев'ятий, Тарас Семенчук другий, Олександр Соломко третій. Зараз момент. Тут вибиває Пономарьов. Ну, перед цим 8. Такий склад команд на поєдинок. Удар вище воріт. Навіс, подача. Клименко пробиває вище воріт. Ну, вдалося. Канавін, передача вперед. Небезпечно! Ох, який момент у Beerland. Там не... Передача праворуч. Простріл, небезпечно! Удар Можаровського вище воріт. Тарнавський помиляється. Півень уходить віч-навіч. Півень не забиває. Подача. Скидка небезпечно. Сухоруков, Клименко вище воріт. Ну і зараз... Подача. Забирає голкіпер Beerland. Кидає вперед. Доренко, подача на Рижука. На Пісочний на виході і м'яч на кутовий. Довге переведення праворуч. Півень проти Пономарьова. Півень в карному майданчику. Півень не забиває. Тепер Назар Півень. Михайлов грає праворуч. Пономаренко. Пономаренко простріл. На Пісочний забирає в руки. Удар! На Пісочний рятує в цьому епізоді. Там небезпечно. Плохотнюк. Удар вище воріт.
Пісочний вперед, Клименко. Як же класно зараз приймає, розвертається, втікає і забиває Дмитро Клименко! Ну який просто майстер, що він зараз робить? Неймовірно! Просто на пісочний вибиває. Пісочний вперед, Клименко. Як же класно зараз приймає, розвертається, втікає. Півень. 1-1 проти Липника. <clears throat> Півень. Навіс. Подача. Момент пробивається в епізоді п'ятий номер, але Півень біля м'яча. Назар виконує подачу в карний майданчик. Небезпечно. Удар головою. Не забиває Beerland. Довга передача вперед. На пісочний спокійно забирає в руки. Назар переводить ліворуч. Чудове підключення лівим флангом. Пономаренко прострілює. Момент. Іващенко. 1-1. 1-1. Єгор Іващенко. Ну ось вертикальна передача Назара Півня. Той на Пономаренка. Пономаренко. Назар переводить ліворуч. Чудове підключення лівим флангом. Пономаренко. Навіс небезпечно. Не замикає Хорунжий цей навіс. Передача праворуч. Забігання правим флангом. Небезпечно. Момент у Nothern Athletic. Удар. 2-1. Дмитро Клименко відповідає ще одним забитим голом. Передача праворуч. Забігання правим флангом. Небезпечно. Момент у Нозен. Зараз здорово Римбаловича. Праворуч на Клименка. Клименко 1-1 проти Рижука. Клименко навішує. Як же зараз дотепно йшла передача на партнера. Петро Плахотнюк біля м'яча. Закидає ось туди вперед. Намагався Колісніченко закинути за комірець.
Подача, боротьба в карному майданчику. Бондаренко на Пісочний вдало на виході забирає Ярослав. Момент, небезпечний момент був. Плохотнюка вперед. Клименко на партнера, той ще вибігає на побачення. Момент! Пробиває. І кутовий. Таренко. Невдало переведення. Ну і на цьому все. 2-1 команда Nothern Athletic перемагає і продовжує з Катраном очолювати.